Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про ще одну надбавку до пенсії. Якщо ви зараз на пенсії, ви не працюючий пенсіонер і маєте на утриманні дитину до 18 років, ви маєте право отримати надбавку від держави. Значить, дивіться, непрацюючим пенсіонерам, які мають на утримання дітей віком до 18 років, встановлюється надбавка до пенсії, яка призначена відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування або Закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Також, якщо ви навіть отримуєте пенсію за вислугою років, ви також маєте право отримати дану надбавку. Єдина умова те, що ви маєте бути непрацюючим пенсіонером, відповідно, і мати на утриманні дитину або дітей до досягнення ним повноліття, тобто до 18-річного віку. Але, знову ж таки, якщо ви не працюєте і не являєтесь фізичною особою-підприємцем, якщо ви офіційно працевлаштовуєтесь, виплата зазначеної надбавки припиняється. Розмір такої надбавки на сьогоднішній день становить 150 гривень. Ви можете звернутися в органи пенсійного фонду, надати відповідні документи, свідоцтво про народження дитини, також документи, які будуть підтверджувати, що ваша дитина перебуває на вашому утриманні, і, відповідно, отримувати зазначену надбавку.